Місто спить, на нічну варту виходить міліція. Вулиці патрулюють кілька десятків машин. В одній з них наша знімальна група. Виїжджаємо на Фонтанську дорогу. Не минає і 15 хвилин, як повідомляють про перший злочин. Біля парку Перемоги пограбували жінку.
9-1 Султану.
На приеме 9091 Новобереговая.
Разыскивается преступник. Худощавый, высокий. В черной куртке, в серых штанах.
Міліція відпрацьовує план «Спіраль». Поки одні патрульні шукають зловмисників у парку, інші об'їжджають місце злочину по периметру. Найчастіше вуличних грабіжників ловлять по гарячих слідах, якщо встигають. Є ймовірність, що злочинець втече на найближчій маршрутці.
Сейчас мы расширяем чуть-чуть дальше улицу, потому что в данном районе очень большая развязка транспорта. Можно сесть и уехать и на поселок Котовского, и на Таирова уехать.
У режимі антитерористичного відпрацювання патрульні чергують по 12 годин на добу. В першу чергу звертають увагу на підозрілих осіб з великими сумками. Міліції допомагають добровольці, разом перевіряють машини.
Это очень хорошее решение, то, что нас поставили вместе с сотрудниками госавтоинспекции. То есть есть очень много людей, которые неадекватно реагируют на них, но когда подходим мы, то все вопросы решаются.
Навіть без терористів у місті вистачає злочинів. По рації колеги просять підкріплення. Стурбовані мешканці Молдаванки повідомили про збройний напад.
Принял я, Султан. 023 принял.
091 принял.
На меня на нас напали, получается, как сосед, блин. Один со стволом был, получается, когда я убегал. Брат говорит, что два ствола у них было.
Побитих, ошуканих та пограбованих містян патрульні зустрічають майже кожен день. Більша частина злочинів так чи інакше пов'язана з алкоголем. Їдемо за наступним викликом. Біля пункту здачі макулатури виявили двох підозрілих людей.
Домой не пускают.
Можно я его заберу?
Сейчас,
да?
Хлопці на підпитку намагалися зайти до кубла «Волоцюг», але переплутали двері. Разом з міліцією заглядаємо за ширму вільного життя.
Милиция с камерой!
Ну а чего с камерой?
Всередині важко дихати без протигаза. Навколо ящиків і сплячих безпритульних недбало розвішаний дешевий новорічний дощик. У таких місцях часто відсиджуються кишенькові злодії та грабіжники, але основний контингент – звичайні безхатченки. Нелегке патрулювання триває до 8 ранку. Потім на чергування заступає інша група. Міліціонери радіють, коли ніч проходить без тяжких злочинів або терактів, але це буває рідко. Після проведення реформи МВС роботи у патрульних може стати ще більше. Втім, значно зросте і зарплатня.
Ми починаємо процес створення нової патрульної служби МВС, конкурсний відбір, навчання, тести. І напередодні літа ми матимемо в Києві нову патрульну поліцію. ДАІ буде ліквідована. Частину її функцій візьме на себе патрульна поліція. МРЕВ в нинішньому вигляді буде ліквідований. Буде нова система.
Спеціалісти скептично ставляться до планів уряду. Реформувати міліцію намагаються майже 10 років. Ніц не виходить. Експерти кажуть, насамперед треба змінити ставлення правоохоронців до людей та створити муніципальну міліцію.
Это будет городской орган правопорядка. И отбираться в нее будут именно люди, которые проживают в нашем городе и которых все знают, и которые будут проходить очень серьезный отбор.
Спершу нові патрульні поліцейські з'являться у Києві. Якщо експеримент буде вдалим, реформу продовжать по всій країні. Дмитро Долматов, Юрій Шинкаренко та Олексій Кулігін. Підсумки тижня. Перший міський.